Усі найважливіші події середи тринадцятого серпня далі у програмі. У місті Свердловськ Луганської області бойовики захопили шахти. Про це сьогодні на брифінгу повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, терористи переважно перебувають в адміністративних будівлях шахт, аби таким чином забезпечити себе продовольством, водою, електрикою та зв'язком. Жителі Калінінградської області та Краснодарського краю сімнадцятого серпня мають намір провести марш за федералізацію. В Краснодарі марш пройде під гаслом «Досить годувати Москву». Метою акції є створення Кубанської республіки в складі Російської Федерації. Автономія від Москви дозволить жителям Кубані ввести регіональну складову в податок на курортний бізнес, що призведе до більш справедливого розподілу доходів між місцевим і федеральним бюджетами. Помер відомий голлівудський актор Робін Уільямс. Причиною смерті стала асфіксія в результаті суїциду. Друзі покійного кажуть, що він був у глибокій депресії і проходив реабілітацію після наркотичної залежності. шістдесятитрьохрічний актор – володар премії «Оскар» і кількох «Золотих глобусів». Він відомий за фільмами «Товариство мертвих поетів», «Доброго ранку, В'єтнам» та безлічі інших. За роль у картині «Розумниця Вілл Хантінг» він був удостоєний нагороди Американської кіноакадемії як кращий актор. Декілька десятків активістів зібралися сьогодні під Лаврою з вимогою заборонити Московський патріархат Української православної церкви. Мітинг проходив під гаслами «Геть московського попа» та «Московський патріархат – прокляття України». У ем ве ес повідомляють, що грубих порушень громадського порядку не зафіксовано. Футболісти київського «Динамо» Андрій Ярмоленко та Роман Безус провідали українських військових, яких поранили під час проведення АТО. Футболісти не лише морально підтримали бійців, а й подарували їм фірмові футболки свого клубу. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».